Добрий вечір, вітаю вас на своєму каналі. Зараз вам покажу своїх поросяток. Їм уже три тижні. То ніколи, то світла нема. Поки попорався по генераторі. Зараз вімкну світло, покажу вам. Так, це у нас на заміну дві свинки. Якщо ви слідкуєте за каналом, що вони підросли? Мені кажеться, трошки підросли. Так, і ось у нас свиноматка із поросятками. Зараз зайду. Так. Що ми маємо? Дев'ять поросяток. Двойка, мабуть, трошки меншеньких. Їм по три тижні. Мати у нас велика біла. З пробитим вухом, тільки, бачите, вони з племстанції в мене. Е, не пам'ятаю, чи була, була бірка, чи не була, мабуть, була бірка. Ну, то не столь важно. Ось що ми маємо. Таких поросяток. Батько їхній ландрас. Ось. Три тижні. Так що у хліві дуже тепло. Даже занадто. Ну воно ж сьогодні плюсова температура на, на дворі. А з завтрашнього дня трошки погода зміниться. Так що ось такі у нас поросятки. Свиню вони вже підтягли. Це воно так стоїть близенько, так наче тут трошки підхудали. Так що будемо бачити, скільки вона буде тягнути, скільки будемо тримати. Стараюся тримати поросят під свиноматкою <clears throat> сорок два дні. У сорок два дні їхні шлуночки починають працювати повністю і засвоювати їжу. А це ось кабанчик, ухо трошки, мабуть, припік.
Ось зверху. Бачите, ось підходить. Припік уха, наверное, буде мазю помазати. Або унісан я мажу, або цинковою мазю. Якщо не хочу мазю, тоді чудо-спрей чи чемі спрей попискав. І тут. І воно заживає. Не як на поросяті, як на собаці. Швиденько і. Це, мабуть, пізніше або завтра поприскаю. Свиня прилягла. Вже почти вдвічі вона менше від того, яка вона була перед опоросом. Так що оце вам получається гібрид еф один. Ну, у кабані там ще кров трошки є двадцять п'ять відсотків Петрена. Так що, що ми маємо? Можна сказати, поросята вже йдуть як трьохпородний гібрид. Я за цим дуже не ганяюся. Люди, які беруть цих поросят, задоволені. Вони і холод переносять нормально, і тепло нормально, без стресів. Так що у слідуючому відео покажу іншу породу і розкажу, в чому відмінність. Ландрас з великою білою, вони холодно, так холодно, жарко, жарко, вони більш таки переносять краще. А ось в слідуючому відео покажу вам іншу породу і розкажу, яка відмінність. Так що ось такі поросятка. Потроху під'їдають престартер. Prime Feed я даю. Вони не дуже на ньому набирають вагу. Але він себе зарекомендував, якось вони потихеньку-потихеньку. Без поносів, без всяких проблем. Вони його і їдять, і, і хорошо засвоюється у них. Так що так от. Так що дякую всім за увагу. Ставимо подобаєчки, підписуємося. До побачення.